І знову, друзі, всім привіт! Зараз я випишу таке маленьке відео, е, як я хочу дуже сильно собі купити Мо. В принципі, як ви бачите, кристалів в мене хватає. Я дуже довго думав, чи купляти її, чи ні. Ой, його, вибачаюсь. Цього Мо. Але все-таки вирішив купляти. І перед цим ще хочу вам сказати, що мені випала Беа. Вибачте, що я це не засняв, але, ну, з стардропа вона мені випала, я навіть її не ожидав. Тому давайте купимо быстренько. Міфічний Мо. Отак. І тепер я буду купити на Драко. А ви напишіть в коментарях, крутий це боєць Драко чи ні. Мені він зовсім не дуже нравится. Але тепер в мене є Мо. <laughs> Я його дуже, дуже ждав. Мо. Дивився про нього всяку там. Я, як за нього грати і так далі. Виліз. Так, давайте прокачаємо його, наскільки в мене хватить цього всього. Який вже гаджет взяти? Цей чи цей? Не знаю. Напишіть мені в коментарях, який краще взяти. Чорний копатель или крысиные бега. А я буду грати тепер за Мо. Угу.
Every day I'm shuffling.
Е-е-е-е-е-е. Дякую за перегляд, друзі. Всім пока!